Чому рейтинг Трампа різко падає у Штатах? Чи піде Трамп на радикальні рішення проти Росії? Що за гру задумала Туреччина? Мене звати Дарина Трунова. Про це сьогодні будемо говорити разом із політтехнологом Тарасом Загороднім. Рада вас вітати.
Так, доброго дня.
Хочеться з позитивної новини, крім того, що на російські ТЕЦ активно летять наші дрони і електропідстанції, то і російський порт Туапсе зупинив експорт палива після атаки наших дронів другого листопада. Там стояли танкери для завантаження нафтою і, як очікувалося, у листопаді Туапсе саме мав збільшити експорт нафтопродуктів. Але склалося, зрозуміло, не так, як гадалося. Наразі всі судна відійшли від причалів і поставлені на якір поблизу порту. От, на вашу думку, до чого такі удари призводять і що тепер, як ось така зупинка експорту може вплинути навіть на відносини Росії з її партнерами, куди вона цю нафту постачає?
Ну, СБУшники ударами по Туапсе і танкерах популярно пояснили власникам цих танкерів, що нефіг шастать, вас попередили, що там ідуть навчання, да, і взагалі зона бойових дій. Ви не повірили, ну тепер, тепер, тепер переконаєтесь. Ну, це дуже добре, що ми почали чіпати вже танкери. Я і до цього говорив, що треба просто топити ці танкери, щоб менше не було бажаючих надсилати туди суда. Це дуже добра історія, тому що ви повинні розуміти, чому, що, що таке порти Новоросійська, взагалі Чорне море. В Росії ж не так багато, ну фактично ледь не єдине тепле море з гарною логістикою, яке не замерзає. Це якраз Чорне море. І тому сам Краснодарський край – це дуже великий такий кластер, достатньо активний економічний для Російської Федерації. І багато чого там до сорока відсотків, до сорока відсотків відбувається взагалі зовнішньої економічної діяльності через ці порти. І якщо там припиняється експортуватися нафта, ну Росія втрачає статус надійного постачальника нафти, що дуже добре, значить двадцять разів будуть думати, перш ніж щось купувати. Ну і по-друге, не буде, не буде експортуватися і перерізається така одна з основних артерій для експорту нафти. Залишається ще Балтійське море, звісно. І тому в, в такому випадку, в такому випадку ми повинні розуміти, що є передумови, ну, гарні передумови, щоб взагалі припинився експорт нафти через цей порт. Як у них там складатися будуть Росії з іншими державами, нам, м'яко кажучи, плювати. Ось наше завдання, щоб там взагалі нічого не плавало. Ось нехай там пояснюють, як хочуть, можуть ніяк не пояснювати. Тому не, нехай там виправдовуються, що у них там сталося. Тому наше завдання зробити так, що там взагалі нічого не плавало.
Ну, але Путін, замість того, щоб розповісти реальну ситуацію з ТЕЦ і взагалі куди там прилітає, по яким енергооб'єктам, розповів про те, що він ставить «Орешник» в серійне виробництво, що навіть ледь не Венесуелі можуть його передати. І також він заявив, що коли двадцять першого жовтня ось цей буревісник випробовували, то спостерігав за цими тренуваннями розвідувальний корабель НАТО, і Росія теж це бачила. Пропоную послухати кремлівського диктатора, короткий його е, синхрон.
Убедиться в этом смогли и зарубежные специалисты, поскольку в зоне и во время проведения испытаний «Буревестника» двадцать первого октября постоянно находился натовский разведывательный корабль. Мы не мешали его работе, пусть посмотрят.
Але Штати відповіли не голосними заявами, а провели тестовий запуск неозброєної міжконтинентальної балістичної ракети, яка здатна все-таки нести ядерний заряд. І вона пролетіла близько чотирьох тисяч миль і досягла мети. На вашу думку, до чого це все протистояння може призвести? Що хочуть цим сказати Штати? І чи дійсно, якщо, наприклад, Росія поставить «Орешник» до Венесуели, чи взагалі це може статися, на вашу думку, ось так?
Та нехай не стримують себе. Це чудово буде новина. Да? Вони і так там зброю постачають на цьому.
Там і змінусують його той «Орешник».
Да. Нехай, нехай не стримують. Давайте, давайте, продовжуйте, щоб вибісити американців все, все ще більше. А Китай, до речі, дипломатично, як розумію, з'їхав з, те, з теми підтримки Венесуели на всяк випадок. А я бачу, що у росіян клепки не вистачає в голові. Ну, і, ну поставлять вони той орешник, і що, ну що воно там їм дасть? Ну, спробуйте запусти по США це. <laughs> Там просто розмажуть того Мадура <laughs> з, протягом декількох годин, якщо, не дай Боже, щось там буде злітати. Тому, ну, нехай постачають, треба, щоб і далі вони це робили. Тому ми отут, отут ми можемо тільки підтримати обома руками за. Нехай вони, нехай вони це роблять, тому що, щоб вибісити, в першу чергу, керівництво Сполучених Штатів Америки і ще раз переконати, переконати їх в тому, що з росіянами, ну, принаймні, поки Путін при владі, немає про що говорити. Що говорить запуск? Ну, те, що Кремль трохи не розрахував, що влада помінялася у Білому домі.
Ті, хто там знепритомнили від слова про Росію і ядерна загроза, ну, пішли з Білого дому, які переповідали російські народні казки про ядерний потенціал великий. Зараз сидять абсолютно інші пацани, які говорять, ну, у вас є ракети, у нас є ракети, тільки у нас підтверджено, що воно літає вон чотири тисячі кілометрів. А де ваші там буревісники, куди вони там літали? Е, от, і ще невідомо, які мотиви були цих країн НАТО, щоб дивитися, дивитися за цією ракетою. Може, вони думали, о, а що це радіоактивна самовар, що літати може? Не дай Боже, ну, це що, що, що там впаде десь по дорозі, там, да, <laughs> якщо воно є. Тому що, ну, це таке, така зброя абсолютно, ну, е, тільки у вологих фантазіях Кремля когось буде лякати. Ну, те, що, дивіться, Путін постійно про це повторює, це, знаєте, нагадує ту історію, говорить, ну, раз налякали, ніхто не, не відреагував. Ще раз налякали, ніхто не відреагував. Говорить, а може з третього разу ми, ми тут ще будемо повторювати? А, а тому що немає чого говорити більше. А ніхто не реагує. Ну, ніхто не реагує. Трампу взагалі це до великої лампочки. Він сказав, що у нього є свої ракети, а, і ми взагалі, якщо що, готові провести ядерне випробування. Це фактично а, притискування Росії до того, щоб а, покажіть, чи працює у вас ядерна зброя. Ну і заодно Китай пресанути, те, теж таке відбувається. А так що вони заганяють фактично Росію і Китай в гонитву озброєнь. Тільки проблема в тому, що у Росії немає грошей на таку гонитву озброєнь. І е, такі змагання з американцями в вісімдесятих роках е, призвели до розпаду Радянського Союзу. Так що нехай продовжують. Ми тут, от, от в цьому випадку, нехай продовжують. На, наше завдання а, постійно нагадувати Трампу, що Путін не поважає конкретно вас, коли не приїжджає на зустріч до, а, до Зеленського, так? І щоб американці, ну, навалилися всією своєю тушею на цих, на росіян. Може, вони будуть думати, що вони не сильно навалюються, але, знаєте, вони ж не розраховують свою силу. Вона, це ж така махіна, вони там трохи думають, десь лупануть там, да, або по, по економіці, або по чомусь іншому, воно так посипеться, що вони навіть здивуються, як це швидко буде відбуватися. Наше завдання – підтримувати, провокувати американців, вказувати на те, що ай-яй-яй, бачите, немає, бачите, що ми говорили, що воно неадекватне. Так що давайте щось робити для того, щоб повернути повагу до Сполучених Штатів Америки. І конкретно до нашого шановного лідера, звичайно, якого звути, звуть Дональд Трамп.
Так, і можна наперед дати Нобелівську премію миру, в принципі. Але поки,
Ні, почекайте, почекайте. Зеленський сказав вже. Спочатку томагавки припинення вогню, потім ми пишемо заявку на премію миру.
ну от бачите, томагавки поки що не хоче давати, але в той же час,
Так що да. Ну так і немає, немає премії, значить немає премії від нас. Ну все, у нас, у нас чес, чесний обмін.
ну от і не зрозуміло, чому ж Трамп не хоче ті томагавки давати, Пентагон начебто ж теж за, але з'явилася інформація від генерала армії Штатів у відставці Джека Кіна, що Штати натомість нам все-таки дають ракети великої дальності, і ми вчимося їх використовувати. То тут незрозуміло взагалі таке рішення. З одного боку, томагавки ні, чи це просто політичне рішення, а не суто питання зброї?
Ну давайте, чотири, чотири тижні тому що ніхто не говорив про томагавки. Це у нас тут, знаєте, що всі так перезбудилися стосовно томагавків. Це ж Трамп обіцяв дати томагавки. Трамп, да? Ми ж його всієї країни за язика не тягнули, не тягнули. А без цього літало все, що потрібно по території Росії, далі, далі дальності, ніж томагавки, літало. Ну так тим тепер нехай відповідає за свої слова. Тобто він же, він же виглядає не, не дуже добре. А ми повинні розглядати це все як додатковий бонус до нашої ракетної програми. Я впевнений, що ця розмова сталася виключно через те, що американці бачать прогрес нашої ракетної програми за багатьох напрямках. І, як я говорив, це суто, суто політичне інше питання, тому що чим більше Україна нарощує свою ракетну програму, то виявиться, що і томагавки в Європі не дуже потрібні будуть, тим більше Україна дешевше це зробить. І наступне питання, те, що я говорив і ще раз повторю, що українська ракетна програма стане базовою програмою для країн Європи. І тут виявиться, що американці втрачають важіль тиску на Європу. Виявляється, що кнопочка від томагавків і самі томагавки, в принципі, вже не потрібні. Можете їх собі залишити собі і натискати. Тепер кнопочка буде у Києві. І ракети будуть під контролем Києва. А це, це зовсім інше питання <laughs> в дійсності. І тому я вважаю, що тут головне, головне питання, яке, яке є. Ну, якщо дадуть ракети, ну, знову-таки, ви повинні розуміти, це не від гарного життя американського В П К. Ну, вони нервують, що Україна має... Це багатьом не подобається, що Україна проявляє суб'єктність і роблять свою зброю. Тому що, що ви розуміли, ракети середньої дальності, яка Україна починає робити, не, не всі країни світу можуть це робити. Це ти десь ну дай Боже, так упевнено п'ять, шість, ну точно не більше десяти. І Україна в цьому, в цьому рахунку, тому що е, це прояв високого, високого розвитку. І тому ми повинні не цим займатися. Як у нас виробництво, як у нас фінансується В П К. От що ми повинні розуміти, як нам залучати європейські, американські інвестиції в В П К, приватних інвесторів, банківської системи. От чим ми повинні займатися, як ми захищаємо ці об'єкти, як засекречуємо об'єкти військово-промислового комплексу, як ставимо в першу чергу там страхування військових ризиків. Ось воно повинно чекати. І єдиний спосіб вибити від Трампа томагавки – це робити свої аналоги томагавків. Тоді все буде добре, дадуть і ще будуть просити постріляти.
Ну, а я, до речі, думаю, як ви вважаєте, чи, можливо, внутрішня ситуація у Штатах штовхатиме Трампа на більш радикальні кроки, тому що бачимо, що рейтинг схвалення Трампа найнижчий за час другого терміну. Натомість серед американців росте, скажімо так, рівень підтримки України. І в той же час ми бачимо, що республіканці починають програвати на виборах. От мером Нью-Йорка став демократ. Пропоную послухати його пряму мову коротко.
Отже, Дональд Трамп, оскільки я знаю, що ви дивитесь. У мене для вас чотири слова. Зробіть гучніше. Ми притягнемо до відповідальності поганих орендодавців, тому що Дональди Трампи нашого міста занадто комфортно почувалися, наживаючись на своїх орендарях. Ми покладемо край культурі корупції, яка дозволяла мільярдерам на кшталт Трампа ухилятися від сплати податків і використовувати податкові пільги. Ми будемо стояти поруч з профспілками і розширювати охорону праці, тому що знаємо, так само, як і Дональд Трамп, що коли працюючі люди мають залізні права, боси, які намагаються позбавити їх цього, дійсно втрачають вплив. Нью-Йорк залишиться містом іммігрантів, містом, побудованим іммігрантами. Завдяки іммігрантам. Із сьогоднішнього вечора очолюваний іммігрантами. Тож послухайте мене, президенте Трамп, коли я кажу це, щоб дістатися до будь-кого з нас, вам доведеться пройти через усіх нас.
Але, знаєте, схоже, так виглядає трохи з риторикою самого Трампа і манерою говорити, і взагалі такі трохи популістичні гасла. Але, знову ж таки, повертаючись до питання рейтингу Трампа і те, що республіканці починають втрачати позиції, то чи буде це штовхати Трампа на більш радикальні кроки, на більшу потріб... підтримку України? От чи зміниться його стратегія в цьому через внутрішню ситуацію?
Ну так які позиції втрачають республіканці? Демократи виграли у місті, які завжди підтримували демократів, ну не завжди, принаймні зараз, вони і так не голосували за Трампа. Тому я не думаю, що це велика проблема зараз для республіканців. Я думаю, що якраз поява таких персонажів – це більше проблема для демократичної партії. <laughs> Тому що така крайні ліва, крайні ліва риторика – це якраз створює протиріччя самій демократичній партії. Я думаю, що по Нью-Йорку <laughs> тут головне для Трампа буде питання, щоб цей хлопець розгорнутися на всю, на всю ширину <laughs> своїх плечей. Нехай запровадить податки там на, на багатіїв, нехай там, там скоротить поли, поліцію, ну щоб люди почали тікати з Нью-Йорка, да? І щоб там захлинулося в цьому, в, <laughs> в, в злочинності це місце. Це ж крайні ліва риторика, так? Від якої республіканці, на ці демократи намагалися відійти, але вони все більше впадають у такий крайній лівий радикалізм, який, ну, більше створює проблем для самої демократичної партії. А потім він буде показувати всім там на виборах проміжних і там, в тому числі на президентській, до чого демократи довели таке чудове місто, як Нью-Йорк. Так що я би не дуже поспішав з цим, не дуже не, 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 не робив там поспішних е, е, висновків стосовно того, тому що ну там же чітка градація є, є демократичні ста, ці, якщо говорити про проміжні вибори, є демократичні штати, а є республіканські штати. Там головне відбувається в штатах, які голосують або республіканці, або, або за демократів. Там, по-моєму, не більше десяти цих штатів. І тому говорити, що це якась катастрофа, ні, не катастрофа. Я вважаю, що це проблема більше демократів. Але і як і падіння рейтингу. Ну, падіння рейтингу у всіх відбувається. Ну, це ж не європейська полі... європейська політика. Якщо там, наприклад, відбувається падіння рейтингу, припустимо, партії, там, то там перевибори, наприклад. Ну, немає таких традицій в США, там перевибори кожні два роки відбуваються Конгресу.
От, і особисто, чи призведе це до відставки Трампа? Ні, не призведе, нікуди він не піде, ну, принаймні там до кінця свого строку. Е, тут, тут інше питання, там для демократів в чому проблема? Їхні рейтинги не ростуть. Республіканці в партії падають, але їхні, <laughs> але рейтинги демократів не ростуть. Да? Ну, Камали Харріс, наприклад, рейтинг аж десять відсотків. Да? А, а, а хто там обличчя зараз демократичної партії? Оцей ось, який буде отут кричати, там, що десь в Нью-Йорку, і зараз він там навороти цих е, справ, якщо буде так робити. А ось хто інший, да? Оці фріки такі крайні ліві. Так що це більше проблеми демократів. Але чим більше, так, в дійсності я погоджуюсь, що чим більше проблем у Трампа, тим більше ми повинні йому підсовувати Росію, говорити, що можна вирішити всі проблеми, якщо вирішити з Росією, тому що, в принципі, єдине, до речі, що об'єднує зараз демократів і республіканців, це питання України. І єдиний спосіб тих самих демократів якось повернутися в таку велику гру, це якраз педалювати питання України. Ну і там допомагають в тому числі ядро МАГА, так, е, яке теж збільшується підтримка. Тому тенденція для нас дуже добра. Тут головне, знаєте, самим робити ракети, самим довбати по території Росії, а ось і змушувати Трампа відчувати дискомфорт. Може, не такий великий це дискомфорт, але ми повинні створити уявлення про великий дискомфорт. Це вже питання нашої дипломатії і постійне нагадування про це. Нехай думає, що це вирішиться питання. А там, якщо влупить, ну не вийде вирішити це питання, ну скажемо, ну вибач, вибачте, не вийшло. Наше, наше головне завдання, щоб Росія переламала кістки.
Так, абсолютно. Але хочу на сам кінець у вас спитати вашу думку стосовно того, що Штати послабили санкції проти Білорусі. Тут хочеться розуміти, навіщо вони це роблять, тому що Міністерство фінансів США дозволило операції, пов'язані з літаком самопроголошеного Лукашенка. Це якраз таки літаки, які належать уряду Білорусі і використовуються як президентські літаки. От, ну, другий теж входить до складу президентського авіапарку. І от побачили ж теж, що в останні тижні адміністрація Трампа намагається налагодити контакт з режимом у Мінську, свідченням чого стають звільнення білоруських політв'язнів, і це продовжується вже, ну, ледь не півроку. Пам'ятаємо візит Келлога. До чого б це? Це пов'язано із тим, що м- Лукашенко казав і Путін, що туди можуть поставити орешник, саме через це, чи тут причина в іншому?
Та плювати хотіли американці на той орешник. Слухайте, вони на ядерну зброю не реагують. <laughs> Ну, Орешник – це та сама міжконтинентальна ракета, яка, до речі, невідомо, що літає чи ні. Ну, так вони до цього, це ж, це ж вони давно там скасовували там обмеження на Белаві. Тільки у нас теж крик в, ви підняли стосовно цього, тільки не прочитали документ, куди вони скасували. Їм фактично дозволили літати тільки там в Туреччину, в Єгипет, по-моєму, дозволили літати. В Росії, до речі, заборонено, в Іран заборонено, улюблені країни Лукашенка. І якраз літаки Лукашенка, <laughs> літаки Лукашенка не зняли санкції. Тобто на своєму, на своєму цьому, на своєму літаку він не міг літати. От. Ну, зараз трохи розширено. Ну, добре, буде у тебе ще один літак, ти нарешті зможеш на, на нього купити запчастини. Ніяка це не лазівка, як у нас теж дуже такі люди, які чогось не читають документи, люблять покричати, ніяка це не лазівка. Там все контрольовано, конкретно можна купити запчастини конкретно на ці літаки, більше нічого. Ось. Чому роблять кроки? Ну, ми не знаємо, чи, що, що в дійсності відбувається. Може, це підставляють Лукашенка перед Путіном, щоб Лукашенко там, там бігав, виправдовувався перед Путіном, чого проти нього знімають санкції. Там ми ж не знаємо в дійсності, що там відбувається, яка мета цих санкцій. Не обов'язково, що щось він там зробив таке. Може, для того, щоб якраз тріщину це збільшувати. Ну, нехай працюють, нам, нам від цього не холодно, не жарко. Тут е- чим більше буде розхитування оцих в клубі диктаторів, тим краще буде для нас. А тому, ну, нехай роблять, це їхня справа. Основні ж санкції, вони не зняті, вони як були, так і залишаються.
Угу. І останнє питання, що хотіла м, у вас запитати. Туреччина скорочує закупівлю російської нафти, натомість ведуть переговори з Росією про збереження обсягів поставок газу. Як це все розуміти? Тому що, знову ж таки, на цьому тижні міністр закордонних справ Туреччини казав, що е, Туреччина як готовий майданчик для переговорів України та Росії. Тут вони торгують з росіянами, тут вони не торгують. Хочеться розуміти, що за гру грає Туреччина.
Так всі грають свою гру. Кожен любить тільки себе, друже, за гроші або через необхідність. Коли швидше, коли українці це швидше почнуть розуміти, а не гратися у ці інтелектуальні розмови, що там хто як сказав, і на цьому будувати там політику. Тому що світ е, е, має багато відтінків. Так, Туреччина торгує. Ну, по газу, я думаю, чого збільшує? Ну, тому що Трамп за газ не говорить. По нафті сказав, там швидко роблять висновки. Ну, плюс Україна. Е, я думаю, що оці, треба подивитися, до речі, що це за суда, кому належали суда, які влупили, наприклад, в порту Туапсе. Не виключено, що це якраз турецькі були і грецькі судновласники.
Їм чітко популярно пояснили, що з нафтою все. Ну і бачите, я думаю, що Туреччина тут теж, теж, теж це розуміє. Але ну, там ходили чутки, що там, коли пішли перші удари теж по нафтогазовій інфраструктурі, начебто Туреччина теж звернулася так обережно до України, а може не треба? Ось, на що була відповідь «треба». І начебто Туреччина зрозуміла, що, <laughs> що буде треба. То знову-таки експорт газу від нас то залежить, а не від Туреччини, скільки вона буде купувати. Те, що вони хочуть подешевше це зробити, ну, зрозуміло, всі хочуть подешевше зробити. Так що так.
Дякую вам дуже за те, що допомогли трошечки розібратися з усіма цими питаннями. Нагадаю, що говорили сьогодні разом із політтехнологом Тарасом Загороднім. Ви ж підписуйтесь на обидва наші канали, на канал Тараса Загородній і на двадцять четвертий канал. Дуже вам дякую.